Лента за лентою – це пісня українських повстанців УПА і одна з найбільш популярних. Автор слів – Микола Сорокаліта, псевдо Лютий, автор музики Василь Заставний, псевдо Шершень, обидва повстанці. Микола Сорокаліта, майбутній автор слів, був родом із села Вибранівка Жидачівського району Львівської області. З його розповіді відома історія виникнення пісні. Василь Заставний у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році став кущовим провідником ОУН, керуючи підпільною роботою на території кількох сіл тодішнього Новострілищанського району. Приблизно у той час підлеглий Заставному самооборонний кущовий відділ, а також боївка Служби безпеки Миколи Сорокаліта провела бій із підрозділом ен ка ве ес. Цей бій надихнув до написання пісні. На постою в лісі біля села Дев'ятники Микола Сорокаліта написав текст, до якого Василь Заставний підібрав мелодію. Інше джерело наводить подробиці бою і дату написання. Повстанцям стало відомо, що підрозділ ен ка ве ес чисельністю у сто осіб мав намір передислокуватися з Нових Стрілищ у Вибранівку з метою блокування і знищення воїнів УПА. Сорокаліта вирішив не допустити здійснення цього наміру. Маючи лише десять осіб у боївці і стільки ж у групі самооборони, їхня несподівана вечірня атака була настільки успішною, що ворог лише хаотично відстрілювався. У цьому бою вдало діяв юнак-кулеметник Смерека. Ця операція зірвала намір ворога, і під враженням від подвигу юного кулеметника влітку тисяча дев'ятсот сорок шостого року народилися рядки цієї пісні. Слова і музика пісні змінилися у процесі її побутування, їх оригінальний варіант до нашого часу не зберігся, бо вона настільки полюбилася українцям, що кожне наступне покоління привносило в неї свої актуальні слова й рядки, які були співзвучні з подіями в країні. Пісня давно входить до репертуару популярного українського співака і композитора Тараса Чубая, який виконував її ще в часи Помаранчевої революції. Також в Ютубі можна знайти безліч виконань цієї композиції різними співаками і гуртами. Зараз пісня отримала друге дихання і разом із «Ой у лузі червона калина похилилася» стала неофіційним музичним символом нашої героїчної боротьби, незламності і перемоги.